Мої вітання усім телеглядачам. В студії Олена Роміцина. Сьогодні у лінії захисту поради фахівців, юридичні консультації та оперативна інформація правоохоронців. Найбільша аварійність влітку на державних дорогах південного напрямку. Минулого року на автошляхах нашої держави у дорожніх аваріях загинуло чотири тисячі вісімсот тридцять вісім осіб. На шляхах Кіровоградщини загинуло дев'яносто п'ять людей. Не все так погано у пенітенціарній системі. Як відбувають покарання засуджені в Устинівському виправному центрі номер тридцять сім, бачила наша знімальна група. Первинна правова допомога мусить надаватись якісно, де її отримати безоплатно, але бездоганно, консультує юрист. Минулого року на автошляхах нашої держави у дорожніх аваріях загинуло чотири тисячі вісімсот тридцять вісім осіб. На шляхах Кіровоградщини загинуло дев'яносто п'ять людей. Вже цього року одна із трагедій сталася на зустрічній смузі другого червня на автодорозі Стрий, Тернопіль, Кіровоград-Знам'янка на території Маловисківського району. В цій аварії загинуло дві людини та ще один водій, доставлений з тяжкими травмами в лікарню. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, повідомляє С Г З У Д І О М В С України в Кіровоградській області. За попередніми даними, двадцятишестирічний водій автомобіля «Шевроле Авео» при здійсненні обгону транспортних засобів, що рухались попереду, виїхав на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один сто чотири, який рухався у зустрічному напрямку. Не вдалося уникнути зіткнення і водієві автомобіля «Нива», що рухався за ВАЗівкою. Внаслідок Д Т П водій та пасажир автомобіля ВАЗ двадцять один сто чотири від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди. Водій автомобіля «Шевроле Авео» з тілесними ушкодженнями доставлений до Кіровоградської обласної лікарні. На відміну від інших учасників цієї аварії, водієві та пасажирам «Ниви» більш пощастило. Вони обійшлися без травм. Триває слідство та з'ясовуються всі обставини даної трагедії.
Основні порушення правил дорожнього руху – перевищення швидкості, виїзд на зустрічну смугу, нехтування червоним сигналом світлофора, зіткнення автомобілів – основна частина усіх Д Т П з трагічним фіналом. У дорожніх аваріях на Кіровоградщині через порушення швидкісних режимів водіями загинуло двадцять п'ять осіб, сто двадцять п'ять були поранені. Нетверезими водіями скоєно сто вісім дорожньо-транспортних пригод, у яких шість чоловік загинули, а двадцять дев'ять потрапили на лікарняні ліжка. Шановні водії, будьте уважні на дорозі, не наражайте власні життя та здоров'я на небезпеку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Непрацюючий світлофор, несприятливі погодні умови та порушення правил дорожнього руху. Все це трапилося одного літнього дня на перехресті вулиць Яновського та Ушакова. Наслідком цих обставин стала Д Т П. шостого червня о дев'ятнадцятій годині в Кіровограді водій авто «Тойота Камрі», рухаючись по вулиці Ушакова на нерегульованому перехресті з вулиці Яновського, не переконався у безпеці маневру, не виконав вимог дорожнього знаку два один «Дати дорогу», виїхав на головну дорогу і допустив зіткнення з авто «Део Ланос», який рухався по головній дорозі, а після зіткнення допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із маршруткою. Люди не постраждали, а транспортні засоби отримали механічні пошкодження.
Дорога не прощає помилок. Шановні учасники дорожнього руху, поважайте один одного, будьте взаємовічливими на шляхах Кіровоградщини. Лише у минулому році на шляхах нашої держави у дорожніх аваріях загинуло чотири тисячі вісімсот тридцять вісім осіб, ще тридцять сім тисяч вісімсот шістдесят дев'ять були травмовані. У минулому році на шляхах Кіровоградщини в Д Т П загинуло дев'яносто п'ять осіб, п'ятсот шість дістали каліцтва.
Київ, Одеса, Ульяновка, Миколаїв, Кіровоград, Кривий Ріг, Запоріжжя. Все це дороги державного значення. Їх загалом проходить через нашу область дванадцять. У літній період особливо південний напрямок стає об'єктом небезпеки, адже влітку тисячі відпочивальників подорожують на власному транспорті. Саме на дорогах державного значення у літній період стається найбільше Д Т П. Тому поради фахівців тим, хто вирушає у далеку дорогу на власному авто, будуть слушними.
Насамперед це Київ-Одеса. Це швидкісний автобан, і там найбільше трапляється дорожньо-транспортних пригод, тому що водії, гарне покриття, дорога недавно відремонтована, і водії, розвиваючи велику швидкість, там буває, також буває дуже багато, велика кількість дорожньо-транспортних пригод. Також вони всі наші ті дороги, що йдуть через Кіровоградщину, вони майже всі йдуть у південному напрямку. Під час літнього відпочинку, коли люди всі вирушають на південь, і дороги державного значення, вони більш перевантажені, стається більше дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, основні причини цих дорожньо-транспортних пригод – це обгін, порушення швидкісних режимів, тому, також виїзд на смугу зустрічного руху. І як я з свого досвіду знаю, що навіть випадки бувають сон за кермом. Тобто люди, не відпочивши, від-, вирушають в далеку дорогу, заснув за кермом і трапляються такі дорожньо-транспортні аварії з летальними наслідками.
Гра поблизу дороги – прихована небезпека. У минулому році у дорожніх аваріях загинули шість дітей, п'ятдесят два дістали травми різного ступеню.
Діти, будьте обережні на дорозі.
Зараз розпочалися літні шкільні канікули. І ми зі свого боку, Державтоінспекція хоче застерегти всіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними, тому що діти зараз більше свого часу проводять поза межами домівок, учбових закладів, і також збільшується кількість аварій безпосередньо з участю школярів. От, зокрема, нещодавно був випадок в обласному центрі, хлопчик, учень четвертої школи шостого класу, перебігав дорогу в невстановленому місці. Тобто вибіг поза пішохідним переходом, вибіг за транспортного засобу, що зупинився, це маршрутне таксі, і потрапив під колеса легковика. І хлопчика з тілесними ушкодженнями доставлено до дитячої обласної лікарні. Це неприємно. Вже на сьогодні, з початку нинішнього року, на шляхах обласного центру сталося чотири дорожньо-транспортні пригоди, з яких три з вини безпосередньо школярів. Тому ми ще раз застерігаємо учнів, батьків, педагогів, котрі зараз ще контролюють їхню поведінку поза межами учбових закладів, бути максимально уважними, ще раз їм наголошувати на те, тому що це лишнім не буває. І ще я хочу ще для порівняння сказати, що от в минулому році, наприклад, в, Кір... в дорожніх аваріях на шляхах Кіровоградщини взагалі шестеро дітей загинуло, а п'ятдесят два дістали каліцтва. А під час літнього періоду з школярами трапилося двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких двадцять дев'ять школярів дістали травми. Тобто ви можете провести аналогію про те, що під час літніх шкільних канікул дитячий травматизм на дорогах він зростає.
Пенітенціарна система України та установи виконання покарань зазвичай критикуються громадськістю та журналістами за порушення прав засуджених, за жахливі умови утримання ув'язнених. Адже облаштувати на європейський манер в'язниці, побудовані ще Російською імперією, не вдається. А відбувши покарання у них, люди руйнують своє життя і не виправляються. Але є і винятки із правил. Краща ситуація в колоніях-поселеннях, які зараз називаються виправними центрами. В одному із таких центрів, який знаходиться у селі Інгульське Устинівського району, побувала наша знімальна група. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на цій території було реорганізовано радгосп Інгульський в колонію поселення для осіб, які вчинили злочини із необережності. В той час колонія схожа була на багате господарство. В установі вирощували поголів'я гусей так, що схили Інгулу біліли від гусячого пір'я. Тут вирощували нутрій, лисиць, чорнобурок, свиней, чисельне стадо великої рогатої худоби. Пізніше установа була перепрофільована для осіб, які стали на шлях виправлення. А з минулого року у виправному центрі відбувають покарання у вигляді обмеження волі засуджені чоловіки за нетяжкі злочини та категорія засуджених, які переведені із закритих установ у порядку заміни покарання більш м'яким. Всього їх близько ста сорока.
За останні два роки у центрі відбулися значні зміни, значно поліпшилися умови утримання засуджених. Та й зараз тут повним ходом йде ремонт. Частина приміщень вже відремонтовані. На часі ремонт адмінбудівлі та гуртожитку ув'язнених. Про те, що побутові умови тут відповідають нормам, говорять і засуджені, і їх близькі.
По бытовым условиям э, чистое постельное белье, то есть свободное время просмотр тел- телепередач, D V D. Э, По питанию, что можно сказать, то есть, ну, питание трехразовое, присутствует мясо, крупы, ну, то есть, в принципе, достаточно для того, чтобы поддерживать как-то жизненный тонус в дальнейшем. Ну, и администрация в этом всем содействует.
Бытовые условия здесь человеческие, хорошие, здесь э, есть все. Новая мебель, бойлер, горячая вода, удобные кровати. Все то, что нужно.
Е, На теперішній час в виправному центрі номер тридцять сім проводиться підготовка до осінньо-зимового періоду. Витрачено коштів було приблизно триста п'ятдесят тисяч гривень. От. Проводимо ремонти в адмінбудівлі, проводимо ремонти в їдальні для засуджених, от, і відділення В С П С.
Головна особливість виправного центру – потужний тваринницький та рослинницький комплекси. Протягом останніх двох років збільшилися обсяги виробництва та зміцнилася матеріально-технічна база. Близько п'яти тисяч гектарів із шести з половиною загальної площі – це рілля. Аби максимально ефективно обробляти землю, установа використовує великий машинний парк. Остання велика закупка техніки обійшлася у чотириста тисяч гривень. Тут вирощують помідори, огірки, картоплю, цибулю, моркву. Аби отримувати гарний врожай, на полях встановили крапельно зрошувальну систему. З кожним роком зростає кількість великої рогатої худоби свиней. Окрім свинарства, тут розвивають скотарство, вівчарство, великий і пташиний двір, займаються молочарством. Аби спростити процес доїння та зберігання молока, закупили спеціальне устаткування. Головне завдання для керівництва у напрямку тваринництва – це забезпечити м'ясом виправні установи області на сто відсотків.
В две тысячи одиннадцатом году мы получили дохода от реализации мяса э, около трёхсот тысяч гривен. В этом году планируем довести реализацию до полумиллиона. Одной из перспективных задач развития производства и животноводства Устиновского исправцентра — это все-таки поставлять мясо на систему, на на учреждения нашей области. А это в порядке в месяц нужно около десяти тонн мяса. Поэтому мы с этими планами думаем выходить на эти объемы где-то с первого января две тысячи тринадцатого года.
На балансі виправного центру сорок п'ять гектарів водної поверхні, тобто рибальство – це ще один напрямок розвитку установи.
Планируем в этом году в октябре месяце запустить еще около тонны малька. Значит, перспективы развития э, рыбного хозяйства учреждения. Мы хотим то же самое в две тысячи тринадцатом году уже обеспечивать учреждения, закрытые учреждения области рыбой.
За рахунок виготовлення альтернативних видів палива у виправному центрі збираються не тільки економити бюджетні кошти, а ще й отримувати прибуток. Зацікавлені у цьому керівники району. На цьому співпраця пенітенціарної служби із місцевою владою не закінчується. У селі Інгульське, де розташований виправний центр, центрального водопостачання немає. Проблему має вирішити нова свердловина.
Мені приємно відзначити, що саме всі заботи по селу, по такому як Інгульське, взяла на себе, взяв на себе виправний центр. Це стосується усієї інфраструктури, це стосується і магазинів, це стосується будинку культури, є відповідно домовленість, це стосується особливо водопостачання. Питання, які необхідні по артезіанській скважині на, на місцевому рівні вирішені, я не думаю, що там будуть виникати якісь питання. Якщо ж вони будуть виникати, то, я думаю, дві державні установи ці питання розрулять. Але для людей, які е, своїм постулатом місцеві ставили ще два роки тому розпаювати землю, тепер цих питань, то Інгульську землі колонії, ці питання вже не стоять.
Адекватні умови утримання засуджених, зростання зарплати засуджених та вільно найманого персоналу, повне самозабезпечення, потужна аграрна тваринницька база, соціальна співпраця – такими є реалії та перспективи розвитку Устинівського виправного центру номер тридцять сім. За хабарництво кара настає. Слідчим відділом прокуратури області закінчено досудове слідство у кримінальній справі за обвинуваченням селищного голови та землевпорядника однієї із селищних рад Олександрійського району за одержання хабара у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Про це повідомив начальник слідчого відділу прокуратури області Олег Смирнягін. Кримінальну справу спрямовано до Олександрійського міськрайсуду для розгляду по суті. Нагадаємо, що у березні поточного року прокуратурою області спільно з управлінням по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в області вказаних осіб затримано на гарячому в ході отримання сорока тисяч гривень хабара. Ще десять тисяч гривень хабара вони отримали кількома днями раніше. Хабар службові особи вимагали від підприємця з Донеччини за позитивний розгляд питання щодо надання виконавчим комітетом цієї селищної ради дозволу на розміщення п'яти тимчасових споруд торговельного призначення на території селища. Цікаво, що вимагали по десять тисяч гривень за розміщення кожної тимчасової споруди. В іншому разі загрожував тривалий і неоднозначний розгляд цього питання.
Втрата часу, бездіяльність, неоцінені правові перспективи справи, некваліфіковано складені процесуальні документи, слабкі знання юриста, які часто вводять громадян в оману. Неякісна первинна правова допомога навіть може зашкодити правам людини. Зазвичай я раджу звертатися до професійних адвокатів, які мають відповідне свідоцтво. Важливо враховувати спеціалізацію адвоката у конкретній галузі права. А втім, мешканці області мають можливість отримати якісну безоплатну первинну правову допомогу. Для цього їм необхідно звернутися до громадських приймалень Головного управління юстиції.
Створені при головному управлінні юстиції, це площа Кірова, будинок Рад і управління юстиції, другий поверх. Є спеціальна обладнана кімната, де працюють працівники, нададуть таку допомогу. При міському управлінні, Кіровоградському міському управлінні юстиції, це вулиця Преображенська, два, четвертий поверх, чотириста перша кімната, будь ласка, звертайтесь. Вулиця Нейгауза, двадцять три, там зручно буде звернутися тим громадянам, які не можуть користуватися ліфтом, не можуть там, наприклад, інваліди. Є в нас такі, і за сприяння міської влади нам було таке приміщення надано, ми створили саме спільно із Кіровоградською міською радою таку громадську правову приймальню. Розташована також громадська правова приймальня в обласній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Щочетверга можна звертатись з дев'ятої години, з десятої години вже йде прийом, так що, будь ласка, звертайтесь за отриманням первинної безоплатної правової допомоги.
Новий закон про безоплатну правову допомогу було прийнято у дві тисячі одинадцятому році. З того часу почали у державі формувати спеціальний реєстр адвокатів, які надаватимуть безоплатну правову допомогу окремим категоріям громадян, здебільшого соціально незахищеним. Тобто люди не платитимуть своїм захисникам, а про оплату праці призначеним у справі адвокатам має подбати держава. Далі створять спеціальний центр надання правової допомоги.
Завдяки ем, цій роботі, яка була проведена Міністерством юстиції України, е, створено реєстр адвокатів, які будуть працювати, на, оплачуватися їх робота буде з державного бюджету, як передбачає закон про безоплатну правову допомогу, за контрактом або за договором. Тобто такий реєстр вже створено, він створений і в області. Є адвокати, які це проходили певний порядок, і процедура була прийняття і створення цього, наповнення цього реєстру. Пройшли адвокати наші всі конкурси, які були при Головному управлінні юстиції в нашому регіоні, наприклад, проходили, подали свої заявки адвокати, вони пройшли ці випробування. І за результатом цього випробування цей реєстр створений в нашій області. Реєстр діючий, він створений, але ми чекаємо створення центру, який буде керувати, координувати роботою цих адвокатів, які занесені до цього реєстру.
Народний депутат України Дмитро Ветвицький допомагає вирішувати проблеми кіровоградців. Щоб не оминути увагою жодну людину, у приймальні партії «Правда» щодня проводиться прийом громадян. Крім того, депутат здійснює особистий прийом по п'ятницях у несесійні тижні. За останні п'ять місяців до депутата за допомогою звернулося сто вісімнадцять кіровоградців, і за результатами таких звернень було підготовлено та направлено за призначенням сто сорок дев'ять депутатських запитів. Певно, таку роботу депутата у регіоні люди характеризують позитивно. Далі у програмі Дмитро Ветвицький розповідає про ситуацію, що склалася у вітчизняному парламенті.
Ну, мы все видим, что в парламенте сейчас происходит. Я имею в виду блокирование работы парламента, драки в парламенте. Но представить себе, если бы, например, там селяне блокировали работу трактора в поле, ну какая бы работа делалась? Почему позволяют себе народные депутаты такое поведение? Блокировку парламента, драку, только потому что есть неприкосновенность. Эта неприкосновенность даже за уголовные преступления распространяется. Я сторонник того, что мы уже не раз говорили на эту тему, что каждый человек должен отвечать перед законом, и народный депутат, за уголовные преступления. Потому что если там пьяные депутаты сбивают людей на машинах и потом не несут ответственности, то, конечно, это уже на сегодняшний день э, говорит о том, что как общество к этому относится. три процента поддержки парламента в целом. Вот это вот результат этой работы. Я считаю, неприкосновенность была, должна быть э, только в том случае, когда ты работаешь в парламенте и высказываешь свое мнение. Конечно, за те высказывания и мнения во время работы в парламенте или в комитете Верховной Рады Украины, то здесь должна быть неприкосновенность, именно связанная именно с теми словами и с политикой, которую ты проводишь. Именно это должна быть политическая неприкосновенность. Каждую среду в Верховной Раде Украины во время заседания это день оппозиции. И часто спрашивают: Дмитрий Александрович, ну вот как день оппозиции, как он проходит, чем он отличается от обычных дней работы Верховной Рады Украины? Я хочу сказать, нет сейчас дня оппозиции. День оппозиции закончился именно тогда, уже полтора года назад, когда парламент стал голосовать по взмаху руки. Один человек поднимает руку так, и все голосуют. Если так, то нет, не голосуют ни за социальные законы, ни за пенсии, ни за что. Никого уже ничего не волнует. И кроме того, ну мы же прекрасно видим, как карточки для голосования э, народные депутаты друг другу передают. Хотя они этого делать права не имеют. Но Прикрываясь той же неприкосновенностью, просто отдают друг другу карточки для голосования. Что э, мы видим дальше? Э, Европа видит, видит из России, журналисты, наши люди видят, но не понимают, как такое может быть. Если человеку делегировали полномочия народного депутата, он отдал карточку и уже там трава не расти, ушел, и кто как хочет, так и голосует. У меня вот такой вопрос, но вот все-таки люди знают, есть народная пословица «рыба гниет с головы». Но неужели руководство парламента, есть у нас три человека, спикер и два вице-спикера, не видят, как происходит голосование? Происходит взмах руки, побежали на пианино играть, проголосовали, и руководство парламента сидит и улыбается. Но кто-то назовет это нормальным. Работа народного депутата Украины, каждого народного депутата, идет по трем направлениям. Первое направление работы – это в зале Верховной Рады Украины, а там, где мы говорили уже, мы и все люди видят голосование по взмаху руки и друг другу передача карточек для голосования. Второе – работа в комитете. Я работаю в бюджетном комитете Верховной Рады Украины. Там тоже эта проблема, она трансформируется и на работу в комитетах. На сегодняшний день бюджетный комитет отстранен от принятия каких-то взвешенных решений, изменений в бюджет страны. То есть работа свелась большинство, как есть в Верховной Раде Украины, также и большинство в бюджетном комитете. В основном э, необходимо просто одобрить предложения, которые делает правительство. И сейчас Верховная Рада настолько маленькое влияние имеет э, на бюджетную политику, что эта работа сводится просто к одобрямсу предложений правительства или там, ну, каким-то небольшим обсуждением этих вопросов. Чиновнику из Киева, из окна кабинета не видны проблемы в Кировограде, не видны. Поэтому народные депутаты должны все-таки иметь полномочия более реальные. И я надеюсь, что все-таки мы вернемся к тем полномочиям, которые были полтора года назад. Ну и работа с избирателями – это третье направление работы каждого народного депутата Украины. С этим нет проблем. Здесь необходимо только желание, каких-то больших средств тоже не нужно. Я провожу прием на Орджоникидзе семь, комната четыреста шесть. Я для себя и для многих народных депутатов, которые хотят работать, которые не боятся общаться с людьми, которые любят общаться с людьми, то третье направление работы – работа с людьми, с избирателями на месте и решение местных вопросов – это самое реальное, то, что на сегодняшний день осталось у народных депутатов, те полномочия направлять депутатские запросы по обращению людей. Это необходимо сегодня использовать, и я стараюсь так и строить на сегодняшний день в основном свою работу в Кировограде.
У пошуках справедливості наші співвітчизники все частіше звертаються до Європейського суду. Наразі Україна посідає четверте місце в Європі за кількістю скарг до Європейського суду з прав людини. Минулого року Європейський суд задовольнив позови сто дев'ятнадцяти українців, яких не почули в українських судах. Їм Україна вже виплатила трохи більше двадцяти мільйонів гривень компенсації. Про що свідчить сплеск звернень українських громадян до Європейського суду з прав людини та які правові підстави звернення до Європейського суду, дізнаєтесь у рубриці «Територія права».
Це свідчить про неналежну ситуацію в Україні з дотриманням прав громадян, а з іншого боку про те, що існують, що існують певні проблеми із захистом прав на національному рівні. Людина повинна пройти всі судові інстанції, тобто вона повинна звернутися спочатку з позовом до першої інстанції суду, дочекатися рішення за своїм позовом, оскаржити його або дочекатися оскарження іншої сторони до апеляційного суду, потім до Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних та кримінальних справ. І лише після того, як буде отримано рішення Вищого суду, тобто Вищого спеціалізованого суду, вона має право звернутися до Європейського суду. Але я хочу нагадати, що людина може звернутися до Європейського суду не до приватної особи або конкретної інстанції. Вона може звернутися лише за захистом своїх прав. Тобто, якщо вона вважає, Європейський суд не розглядає конкретну ситуацію. Європейський суд розглядає лише, чи було порушення з боку держави при розгляді справи даної особи, чи не було такої. Ну, як правило, на практиці ми зараз зустрічаємось, що більшість звернень до Європейського суду стосується це незаконних методів дізнання та слідства, застосування погроз або фізичного чи психічного впливу на осіб, які знаходяться під кримінальним переслідуванням. Тобто це більшість.
Надзвичайно важливо, щоб перед зверненням до Європейського суду ви використали усі засоби судового захисту в державі Україна, проти якої спрямована заява. В протилежному випадку ви маєте довести, що такі засоби захисту є неефективними. Процедура звернення до Європейського суду досить проста і безкоштовна. Позивач має заповнити спеціальну заяву, яку можна знайти в інтернеті, і надіслати її на адресу установи.
Звернутися до Європейського суду, як я вже казала, можна кожен, кожен громадянин, але протягом шести місяців з того дня, коли він отримав останнє рішення суду. Тобто, коли його справа пройшла всі судові інстанції, і остання інстанція – це Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ, тобто шість місяців з моменту того, як отримають це рішення. Окей, він має звернутися, особа має звернутися до Європейського суду.
Якої саме компенсації вимагати від держави, заявник вирішує сам, але практика Європейського суду орієнтує заявників до обґрунтованого виставлення сум. Цього року наша держава виділила на виконання рішень Європейського суду трохи більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Гроші Україна виплачує без затримок.
Звичайно, що рішення Європейського суду, воно становить частину нашої національної практики. І якщо Європейський суд е, висловиться по якомусь випадку, він є як би обов'язковий, його враховують в своїй роботі, наприклад, всі от е, державні органи. Але ж е, само звернення до Європейського суду людини, це для держави, це дійсно, оскільки компенсація виплачується негайно. І всі особи, які е, отримують компенсацію з Європейського суду, вони не чекають, і держава розраховується з ними своєчасно.
Обізнаний значить захищений. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи разом із лінією захисту. Для вас працювала Олена Роміцина. Побачимося за тиждень. До побачення.